Окей? Угу. Ти домой. Куди їдеш? Їдь домой треба, да. Я наберу.
Доброго дня вам, полдепрезиму Зайць. Що ж ви так хуліганите?
Хвилиночку, де я хуліганив?
Що?
Де хуліганив? Хуліганив де, запитуй? Що сталося?
У вас, у вас другорядна дорога.
Да. У мене другорядна?
Від, так, коли ви їдете, у вас друга, у вас, у вас стрілка.
Так.
В нього головна.
Так.
Повинні надати дорогу.
А я ж надав. Я, дивіться, дивіться, я вам поясню. Ну, я завжди.
Знаєте, чого так сталося?
Почекайте. Чого?
Ну то, що телефон, все телефон. Це все із-за телефонів.
Ні, сонце, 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 який телефон? Ні. Е, вибачте, як вас е, звання? Серж...
Младший сержант.
Молодший сержант. КАІ дванадцять сорок п'ять. Товариш молодший сержант, дивіться.
Так.
Чесне слово, я думав, що от я коли їду, от коли я спускаюся з Просвітительської, я завжди беру крайню цю, ну не крайню, а, а десь приблизно сюди ближче, тому що там два ряди йде звідси, а я прижимаю сюди.
Так, так. Так, так, прижимати, так. Ви старайтесь, щоб нікому не створювати аварійну ситуацію. Так. А в цьому випадку самі порушили. Дивіться, я вам роблю усне зауваження, щоб не було такого. Ну старайтесь, ваша ж машина.
Все, я зрозумів. Ні, ні, я вам чесне слово кажу, що однозначно, ви маєте рацію, сержант.
Це ж, ну, це ж все гроші, не дай Бог, не дай Боже. Не дай Боже.
Я вас зрозумів. Скажіть мені, будь ласка, чи змінилось щось після того, як от пройшла Революція Гідності тут?
Так.
Вам трошки стало простіше працювати чи ні? Чесно скажіть. Ну, чесно скажіть. От для мене особисто. Або якби у вас була можливість сказати щось нашому новому прем'єр-міністру, е, не прем'єр-міністру, а міністру ем ве ес, що б ви йому порадили? Система все ж таки, бачу, на вас давить. Нічого. Я вам скажу...
Ні, ні, ніхто, на нас ніхто не давить.
Ні? Ну я маю на увазі система.
Чому? Чому давить?
Я не кажу керівництво.
Чому давить?
Ні-ні. Товариш сержант.
Я виконую свої функціональні обов'язки.
Так що б ви сказали новому, нашому а, міністру Авакову, могли б щось передати?
Все? Нічого.
Нічого. Вас все влаштовує?
А що я? Знаєте, що я вам скажу?
Ну просто у вас є... От я, я вам скажу, чому я вас запитую.
Знаєте, що я вам скажу? Якби ви вийшли, я для вас, ну, говорив.
Я вам скажу, а знаєте, що я вам скажу? А я вам скажу, що е, міністр Аваков читає мою сторінку в Фейсбуці.
Вашу?
Да, особисто мою. Він підписався нещодавно.
А я не знаю, хто ви, на жаль.
Мене звати Володимир, прізвище моє Гонгалюк, можу придивити навіть свої документи. Для того...
Гангалюк, Гангалюк Володимир.
Ні, повірте, я людина абсолютно невідома, абсолютно невідома.
А чим займаєтесь? Що, якщо не секрет?
Я зам... Якщо не секрет, то так, трішки працюю, трішки займаюся громадською діяльністю, допомагаю людям. Е, тому... Е, ну так сталося, він підписався. І він чекає якихось мудрих від мене пропозицій. От мені цікаво просто, а чи стало вам так? Я знаю, що не стало, знаю, що нічого не змінилось поки що, але я дуже вірю в те, що Аваков зможе щось змінити, а ви йому в цьому допоможете.
Звісно, будемо допомагати. Це наше керівництво, нам потрібно допомагати.
Все, я поїхав. <laughs> Я поїхав.
Все, вам щасливо, щасливої дороги вам.
Все, дякую, до побачення.
Будьте уважні.
Дякую, дякую за...